Львів, вулиця Куліша. Це у нас вигляд в сторону форуму Львів. А за спиною в мене, спиною у мене Магнус. Ліворуч така велика територія огорожена. Це парковка готелю Львів. Тут доволі жваве місце, але якось так цікаво організований рух, що з правого боку у нас є платна парковка. Посередині вулиці люди їдуть, а з лівого боку, як бачимо, стоїть знак зупинка, стоянка заборонена, але все одно нижче знак парковка. Ось так цікаво. Це вже практично центр Львова. Куча дрібних магазинчиків, куча людей.